У актовій залі середньої загальноосвітньої школи номер 14 відбувся технопарк. Захід організований відділом освіти спільно з Сєвєродонецьким методичним центром з метою поширення інноваційних педагогічних практик та формування інноваційного мислення сучасного педагога. Не випадково цьогорічний технопарк пройшов під гаслом «Навчаємось самі, навчаємо інших». Самоосвіта – це одна зі складових професійного зростання педагога у сучасних умовах, вважають спеціалісти Сєвєродонецького методцентру. Тим більше, що на державному рівні вводяться нові стандарти освіти, а отже, педагог має бути до цих змін готовим та володіти необхідними знаннями.
Но мы совершенно не случайно взяли эту тему для технопарка. Сегодня такой поток информации идет, информационный поток, что учитель должен постоянно пополнять свои знания. Ученые сегодня, в общем-то, делают акцент на том, что знания настолько быстро устаревают, что вот они востребованными кажутся 2-4 года. И именно поэтому мне нужно было сегодня в своей лекции сделать этот акцент на этом, что каждый из учителей должен самообразовываться.
А підтвердженням того, що сєвєродонецькі педагоги прагнуть самовдосконалюватися та йти в ногу з часом, свідчить той факт, що захід проводиться вже другий рік поспіль і викликає немалу зацікавленість серед його учасників. Цьогоріч технопарк зібрав більше 200 педагогів.
Для нас это мероприятие важно тем, что учителя имеют возможность поделиться опытом. Опытом в каком плане? Как сделать ученика, учащегося нашей любой школы, конкурентоспособным. То есть мы работаем над повышением качества знаний, над повышением уровня воспитанности наших детей. Если учитель учится, значит, он идет вперед, а вместе с ним шагает в будущее и учащийся. Для нас это очень важно.
Окрім теоретичного блоку, що стосувався важливості самоосвітньої діяльності сучасного педагога, до програми заходу традиційно включили практичний блок. У 10 студіях представники загальних навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, керівники шкільних методичних об'єднань змогли обмінятися педагогічним досвідом.
На секциях в основном делятся опытом учителя, которые аттестуются. Вот определенный итог подошел пятилетней работы, накоплен материал в межкурсовой период, вот, и они делятся теми наработками, которые вот они накопили за 5 лет. Мы берем людей для презентации своего опыта аттестующихся и тех, которые показали определенный результат за последний год.